Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні вже рівно як 2 місяці водопостачання з південного водосховища після підриву окупантами Каховської ГЕС здійснюється в основному на накопичених нами раніше резервах. Кривий Ріг працює та реалізує одночасно декілька проєктів, які спрямовані на покращення ситуації з водопостачанням в місті. Ті рішення, які ми прийняли 2 місяці тому, як показав досвід вже, виявились дуже вірними. Інакше б у 540 тисяч мешканців Криворізької агломерації води б не було взагалі ніякої з початку серпня ще. Сьогодні була запущена ще одна нитка труби на нашому кресівському проєкті. Вона почала качати воду в південне, це вже третя нитка, яка запущена. Найближчі 3 тижні додаткова вода буде використана на завантаження системи теплозабезпечення, які зараз стоять порожні. Тому що опалювальний сезон ніхто не відміняв і треба провести ремонтні і гідравлічні випробування в наповненому стані. Інакше взимку тепла не буде. Тепло – це також вода. Але з початку вересня додаткову воду відчує кожен мешканець міста. Також дякую керівництву та трудовому колективу державного підприємства «Кривбаспромводопостачання», які закінчили реалізацію окремого проєкту для забезпечення водою 19 селищ та міста Апостолова. Так, це відносно невеличкий проєкт, лише 1% від потреби міста Кривий Ріг, але дуже важливий. Там зараз іде набір води в систему. З четверга-п'ятниці, думаю, люди отримають вже воду. Також нагадую, що в рамках будівництва альтернативного джерела наповнення південного водосховища на 8-10 серпня заплановане переключення магістральних водогонів. Ці роботи потребують злиття води з мереж південній частині міста. Перелік вулиць та селищ, які тимчасово залишаються без води, можна дізнатися на сайті або у соцмережах Кривбасводоканалу. Докладний пост розмістив я сьогодні і на своєму Фейсбуці та Телеграмі та міські телеканали. Хто проживає на цих вулицях та ще не зробив запас води, зробіть, будь ласка. Також протягом запланованого ремонту буде організовано підвезення питної води в автоцистернах і спеціальних діжках. Спеціалісти водоканалу будуть намагатися все зробити як можна швидше, але об'єм роботи дуже дійсно великий. Тому треба трохи потерпіти. Що стосується в цілому ситуації по місту, то вона стабільна. Вся інфраструктура міста працює в звичайному режимі, всі органи влади чітко і ефективно виконують свої обов'язки. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. Зранку та по обіді наші оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 2 БПЛА.
Приземлили безпілотники захисники з повітряного командування «Схід». Дякуємо ППО. Але, на жаль, залишається високою ймовірність ворожих ракетних ударів по всій Україні, тому дотримуйтесь всіх правил повітряної тривоги. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали понад 1400 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога вбитими склали 46 осіб, пораненими 123 особи. Знищено 28 одиниць озброєння та військової техніки противника. Окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро на нашому напрямку. У Нікопольському районі під ранок ворог з важкої артилерії обстріляв Мирівську громаду, там, слава Богу, без втрат. Але потім ворог продовжив із важкої артилерії обстрілювати Нікополь. В результаті загинув 36-річний чоловік. Ще один мешканець Нікополя, 68 років, постраждав. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто, газопровід та ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. Хочу звернути увагу, що у зв'язку із сухою та вітряною погодою зберігається висока пожежна небезпека. Лише за добу на Дніпропетровщині вигоріло 110 гектарів. Лише вчора у Кривому Розі було понад 60 пожеж. Сьогодні велика пожежа була в Тернівському районі. Тому будьте обережні і поговоріть зі своїми дітьми. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з шахів вихованка Криворізької ДЮСШ номер 3 Юліана Мінаєва стала бронзовою призеркою з класичних шахів таблицю. Вітаю нашу землячку з подвійним успіхом у цих престижних змаганнях та бажаю нових звершень. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в нашого президента, наші незламні Збройні сили, нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!